В ефірі новини на Дніпро ТВ. Я Орина Яяєва. Вітаю. Міжнародний військовий миротворчий контингент в разі замороження війни можуть розмістити саме на території Дніпропетровщини, припустив голова обласної ради Микола Лукашук. Він також певен, що регіон протягом наступних десятиліть залишатиметься ключовим військовим хабом України. Це, на його думку, підтверджується і можливими угодами щодо корисних копалин, адже міжнародні партнери усвідомлюють як цінність цих ресурсів, так і необхідність їхнього надійного захисту.
З одного боку, це відкриває можливості для розвитку регіону та залучення інвестицій. З іншого, ворог знаходиться за п'ять-сім кілометрів від кордонів області. На жаль, Росія не зникне, треба бути реалістами. Саме військова, безпекова ситуація визначатиме розвиток нашого регіону.
У дві тисячі чотирнадцятому році започаткували власний бізнес дитячого одягу у Лисичанську, а у дві тисячі двадцять другому вимушено переїхали до Дніпра. Родина Косілкіних після переїзду дала нове життя бізнесу, розпочавши виготовлення військової амуніції на замовлення. Окрім спорядження для захисників, продовжують відшивати і дитячий одяг.
Умовно кажучи, є певні елементи, о, ну, умовно кажучи, ті підсумки, да, вони не, не, ну, доволі нескладні для того, щоб можна було розробити самостійно. Да. Для, наприклад, для одягу, для тактичного одягу ми співпрацюємо з конструкторами, які займаються лекалами, тобто будують градації і таким чином виробляються.
Військове ми почали шити, коли вже релокувалися у Дніпро. Е, В принципі, е, складно, тому що дуже багато побажань, це для нас така тема нова. І, знаєте, одним треба там е, такий розмір, там підсумка або там, ну, таке.
Докладніше у нашому сюжеті о вісімнадцятій. Наркобізнес з щомісячним прибутком у три мільйони. На Дніпропетровщині викрили злочинну банду. Житель Дніпра організовував у Кривому Розі нарколабораторію. Разом зі спільниками вони вирощували та виготовляли наркотики, збуваючи їх через телеграм-канали і закладки. Також заборонені речовини маскували у побутові товари та продукти харчування і відправляли поштою. Щомісячний дохід ділків сягав близько трьох мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад двадцять кілограмів канабісу, двісті двадцять кущів коноплі, психотропи, готівку та обладнання нарколабораторії. Наразі шістьом фігурантам обрано найсуворішу запобіжну заходи – тримання під вартою без прав внесення застави.
Незаконно вирубував посадку у Синельниковському районі. У лісосмузі поблизу села Дерезувате правоохоронці під час патрулювання помітили чоловіка, причіп якого був наповнений свіжою деревиною, а сам порушник здійснював спил навколишніх зелених насаджень. Громадянин не мав дозвільних документів на вирубку дерев, чим порушив Кримінальний кодекс України. Дві вантажівки зіштовхнулись на кінцевій зупинці дванадцятого трамваю у Дніпрі. На відео з камер ситуаційного центру видно, як на проспекті Богдана Хмельницького під час повороту однієї фури у неї на швидкості в'їхала інша. Пошкодження на автівках серйозні, проте наразі інформації про постраждалих немає. У Дніпрі на вулиці Академіка Янгеля мешканці вже понад рік борються з проблемою стихійного сміттєзвалища. Пляшки, пакети та гілля накопичуються на тротуарах, дорогах та біля житлових будинків. Влітку там стоїть нестерпний сморід, який заважає нормально дихати. Дніпряни звернулися зі скаргою до міськради. Хто порушує правила благоустрою та на якому етапі вирішення проблеми, детальніше у нашому сюжеті.
На вулиці Академіка Янгеля влаштували стихійне сміттєзвалище, купи пляшок, пакетів та гілляча біля будинків містян. Дніпряни скаржаться, вже понад рік відходи не вивозяться, сміття стає все більше, а нестерпний сморід поширюється на всю околицю.
Огидно і проходити повз, і просто перебувати поруч, особливо влітку. Зараз узимку цього майже не відчутно, але в спеку сміття випаровує жахливий сморід.
Жителі прилеглих будинків надіслали скаргу до міськради, припускаючи, що сміття покидає заклад харчування. Тому департамент залишив приписи з вимогою надати договір на вивезення твердих побутових відходів.
Коли ми виїхали, нами, ну, кафе було зачинено. Нами, представниками департаменту, було виписано припис на кафе і залишено в дверях кафе, для того, щоб вони з нами зв'язалися, і сроки ще виконання припису ще не вийшов.
Власниця кафе запевняє, що кухня в їх закладі не працює вже понад чотири місяці, тож захаращувати територію їм просто немає чим.
Зараз продаємо лише чай, каву, пиріжки, але нічого більше. Поки так. Мене тут всі місцеві знають, теж борються проти цього. Є Анатолій з п'ятиповерхівки, дуже переймається з цього приводу. Але він знає, що не я влаштувала це сміттєзвалище, але хто це зробив, я не знаю.
Окрім побутового сміття, тут і гілля, чи це після обрізки дерев, чи відходи з приватного сектору, невідомо. Наразі департамент екологічної політики зв'язується з власниками лінії електропередач для з'ясування обставин. Аліса Антонюк, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Мешканці житломасиву Лівобережний три у Дніпрі раптово опинилися без водопостачання. По вулиці Березинська прорвало трубу. Відтак мешканці сорок першого та сорок третього декілька днів були вимушені чекати на завершення ремонтних робіт. Місцеві зізнаються, з такими проблемами стикаються не вперше. Втім, комунальники проблему вирішили та повернули воду у домівки дніпрян.
Вчора я виходжу, тут калюжа. Води не було дві доби, всюди течуть ріки. Приїхала аварійна служба, знову почали розкопувати те, що вже закопували. Подивилися, відключили воду, і знову її не було добу. І ось тільки зараз її дали.
За моїми даними, як я думаю, причина в тому, що труба старша за мене. Бо тільки но одну зробили, через два метри прорвало ще одну. Труби дуже старі, я навіть думаю, що вони старші за мешканців цього міста, тому й виникають такі проблеми.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Facebook. Я Орина Гіяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.